Золоте місто. На самому краю світу стояло місто. Місто як місто, як і всі інші міста на землі. І люди в ньому жили звичайні, і зелені парки на березі річки були звичайні, і коти з собаками теж були звичайні. У школи і дитячі сади ходили звичайнісінькі діти. Взимку йшов холодний сніг, а влітку пригрівало спекотне сонце. Здавалося б, все було, як у звичайних містах. Та ось тільки не зовсім все. Один раз на рік, коли приходило весняне рівнодення і день рівнявся з ніччю, з самого ранку, з першими променями сонця, це звичайне місто перетворювалося на місто золоте. У золото оберталося абсолютно все, до чого торкались сонячні промені. Як ти гадаєш, що робили в цей день люди у місті? Виходили на вулицю і збирали золото? А ось і ні. Кожен, хто виходив у цей день на вулицю, перетворювався на золотий стовп. Тому в день рівнодення люди з будинків не виходили. Вони щільно закривали двері, зашторювали вікна та ховалися в темряві. Всі боялися променів, що перетворювали на золото. Правда, з настанням темряви все знову ставало звичайним. І після заходу сонця на другий ранок місто знову жило звичайним життям. І так продовжувалося цілий рік, доки наступного року не приходив новий день весняного рівнодення. Це повторювалося з року в рік. Натовпи жадібних лиходіїв з далеких і близьких країн, без ані найменшої гадки про пагубні промені, але з неймовірною жадобою до легкої здобичі, насувалися на золоте місто з надією розбагатіти і набрати щонайбільше золота. Та ось тільки всіх їх чекала величезна неприємність. Під променями сонця вони перетворювалися на золоті стовпи. Якщо десь у світі хтось і прагнув здобути золото і багатство, то в золотому місті цього боялися. Там, де все могло перетворитися на золото, цінували тільки золоте серце і золоті руки. Адже ти знаєш, у кого може бути золоте серце і золоті руки? Золоте серце у того, хто любить інших, допомагає людям, не гнівається і не говорить поганих слів. А золоті руки у працьовитих дітей, які допомагають вдома і в школі, добре вчаться і читають книжки. А ти б хотів жити в золотому місті? Чому?